Закладаюсь на $100, що це відео змінить вашу уяву про товарний бізнес. Те, що ви бачите, це наші залишки після зимнього сезону. Чому ми вирішили почати відео з цього? Просто щоб ви розуміли, що в товарному бізнесі неможливо закупити товар та продати всі 100% товару. Звісно, якщо мова не йде про декілька десятків одиниць товару. В нашому випадку ми продали більше 3000 термокостюмів за 2 місяці. А в січні ми вирішили докупити ще 500 пар, так як попит вже падав, але продажі ще йшли. В результаті встигли продати лише 350 комплектів, 150 лишилося чекати свого виходу уже аж до листопада. Продати понад 3000 комплектів та отримати залишок лише 150, на нашу думку, це супер результат. Чому ми не вдаємо вид, що в товарці все супер гладко, все дуже легко, як це роблять деякі? Ми хочемо показати картину, яка є сьогодні в наших реаліях. Відвертого контенту на Ютубі не вистачає, на нашу думку. Якщо ви згодні з цим або навпаки ні, то напишіть про це в коментарях, щоб ми знали, що вам подобається, який формат, можливо, які саме блогери з Ютубу і не тільки, і чому. Нам було б цікаво почути вашу думку стосовно цього. Дякуємо монтажеру, що за секунду забрав $100 і змінив наш сезонний товар на всесезонний. Всього за одну секунду, а ми переходимо до основної частини відео. Скільки потрібно коштів, щоб почати товарний бізнес? 10 тисяч, 100 тисяч чи може 5? Давайте трошки порахуємо разом. Скільки коштують послуги таргетолога? Якщо знайти на OLX, ціни будуть від $200 на місяць. Скільки коштує, наприклад, сайт? Звісно, не дуже дорого, якщо у вас є знання, як це правильно робиться. Але якщо таких знань немає. Якщо ж промоніторити ринок, то ціна на повноцінний сайт буде стартувати від $150. Через хвилину ви також дізнаєтесь, як тестувати будь-який товар через безкоштовний лендінг. Але зараз річ йде про інше. До таргетолога та професійного сайту ми додаємо рекламний бюджет, витрати на креативи, дизайн, базу постачальників та інші витрати. А якщо додати сюди наставника, закупку перевіреного товару, який дійсно продається, сума збирається немаленька. Але якщо усе це можна отримати за $125, чи було б це вигідно? Протягом першого тижня після моменту публікації цього відео ми видалимо перше посилання в описі під відео, де у вас буде можливість отримати повноцінний старт, якщо ви новачок, або додатковий буст, якщо у вас вже є досвід. Річ йде про ту саму команду, з якою ми працюємо та разом масштабуємося до абсолютних лідерів. Перед тим, як продовжити, ми б хотіли дещо показати. Я вже розповідав на своєму каналі про те, які інструменти необхідні для старту свого бізнесу. Але багато людей задають питання по типу, як швидко та без програміста створити свій сайт або лендінг, щоб протестувати товар або нішу. Так ось для всіх, хто питав, відповідаю, для тесту товару можна створити лендінги повністю безкоштовно.
Не потрібно розбиратись в коді та наймати програміста. Це все робиться за допомогою конструктора лендінгів. Для мене це конструктор лендінгів LP Mobi. Він простий у використанні, ти обираєш готовий шаблон під свій товар, змінюєш текст, фотографію, по бажанню додаєш свій домен і все, запускай рекламу. Також можна підключити CRM-систему від того ж LP і вести облік усіх замовлень там, або просто під'єднати Telegram для отримання заявок. І саме цікаве, у LP Mobi є повністю безкоштовний тариф на один лендінг без обмеження, де ви зможете зробити ті самі тести своїх товарів. І це взагалі ідеальний варіант для тих, хто займається монотоваром. Посилання на всі сервіси LP залишимо в описі під відео. А ми рухаємося далі. Якщо коротко, що отримає людина, яка приєднується до команди? Перш за все, це блок навчання. Блок навчання – персональний наставник для кожного, саме тому місця обмежені. Друге – навчання всіх етапів, як вийти на стабільні продажі кожного дня. Третє – це персональний таргетолог, який навчить вас налаштовувати рекламу. Четверте – навчання, як робити продажі без вкладень у рекламу. П'яте – підтримка на кожному кроці. Шосте – це робота в команді. Сьоме – конкурси серед учасників команди. Далі це блок ресурсів. Блок ресурсів – це йде доступ до нашого товару та до бази постачальників. Ціни на товар на дроп найкращі в Україні. Також допомога з привозом вашого товару під реалізацію. Персональний сайт по запиту, надання повної упаковки платформи. Це і дизайн, логотип, телеграм-бот, відгуки і так далі. Актуальна регулярна інформація про найкращі товари. Також товари під реалізацію, своя студія для створення рекламних креативів та інше. Важливо, у нас немає тарифів, немає тих, хто отримає більше, хтось менше. Ні, усі учасники отримують по максимуму не тільки інформацію, а й ресурси, наставника, таргетолога і все інше. Все для того, щоб дійсно робити хороші продажі та заробляти, а не дивитися нудні відео про навчання без практики, як це роблять інші. Якщо вдатись трошки до статистики, то вже за час навчання 90% окупає свої вкладення і виходить в плюс. Перші замовлення вже на першому тижні зазвичай, це плюс-мінус 5 днів до вашого старту продажів. Вихід у перший місяць на декілька стабільних продажів у день. І далі разом з наставником ми починаємо масштабуватися, розширятися на різні платформи, покращувати позиції там, де в нас вже гарні показники і так далі. Нам не важливо, чи є у тебе досвід в товарці, чи ні. Це не має значення. Що буде, якщо ти зробиш усе правильно? Отримаєш прибутковий магазин під ключ, як у нас, почнеш одразу заробляти, не закуповуючи товар і продавати з дроп-націнкою, але вже за оптовою ціною. І почнемо спільно масштабуватись. Що буде, якщо ти зробиш помилки? Ми допоможемо виправити помилки і почати заробляти. Саме для таких випадків у кожного учасника буде особистий консультант-наставник та інструкції на будь-який випадок у вигляді відео, тексту, скріншотів. Плюс додатково буде можливість зізванюватися з наставником, щоб він онлайн показав та допоміг вам. Все, що треба. З твого боку, це бажання працювати.
Та плюс $30 на перший запуск реклами. Якщо ти додивився це відео до кінця, напиши в коментарях «Хочу у команду», щоб ми побачили дійсно тих, хто цінує наші старання. Чекаємо на ваші думки, враження, реакції, запитання під цим відео в коментарях. Можеш написати від 1 до 10, наскільки було інформативним для тебе саме це відео та на які б теми бажав бачити наші нові ролики. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для тебе ще кориснішим. На цьому у нас все. Підписуйся на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних вам продажів!